На Закарпатті громадська організація «Карпатські обрії» провела дослідження роботи Закарпатської митниці. Опитували як імпортерів, експортерів, так і звичайних людей, які перетинали кордон у межах цього року. Основні проблеми, які визначили люди, це великі черги та відсутність туалетів у пунктах пропуску. Тим не менш, загальна тенденція позитивна порівняно із суміжними сторонами.
Якість обслуговування з боку українського наші респонденти стабільно за 4 місяці оцінювали краще, ніж якість обслуговування іноземною стороною.
Для бізнесу основні проблеми – це великі черги, недостатньо хороша комунікація митниці та підприємців і мала кількість пунктів пропуску. Як зазначають дослідники, митниця планувала у 2022 році почати будувати два пункти пропуску та кілька розширювати, але через війну усі плани скасували.
Щодо проблем, які зазначали наші перевізники, то тут були в першій фокус-групі великі черги на кордонах, недостатня кількість пунктів пропуску, низька якість комунікації представників митниці з представниками бізнесу, яка слугувала причиною уповільненої реакції на запити суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, недостатньо кваліфікованої робочої сили, людський фактор, черги з боку пунктів пропуску країн-сусідів.
Ще одна тенденція, яку відмітили громадські представники, це постійна заміна кадрів на закарпатській митниці. За 3 роки реформи цю структуру очолювали 8 керівників, і майже щоразу їх замінювали через черговий корупційний скандал.
8 керівників. Значить, частина з них з приставкою ВО, да, останні представники. За останній рік у нас помінялося троє людей на керівництві. Середній термін керування митницею – це 4-5 місяців.
Повний аналіз роботи закарпатської митниці дослідники оприлюднять до кінця року. Також подібний аналіз проводився ще на 6 митницях України. І, за словами дослідників, закарпатська на фоні інших далеко не найкраща.